Вітаю, вітаю, мої солоденькі. Херсон, Одеса, Миколаїв. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Давайте подивимось, що чекає, що буде. Неспокійні дні, неспокійна інформація. Постійно щось нам вигадують. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Спонсори можуть задавати конкретні питання в етері. Херсон. Вам щось пообіцяють. Може, якась програма відбудови або компенсацію. Щось і хороше буде, о Боже, не тільки погане. Але ж ти ж обіцяв нам або води дати, або підвести. Ти ж нам обіцяв дати можливості поля обробляти, але цього немає. Арта, арта. Бахає, бахає. Каби будуть. День, будьте обережні. А сутінки взагалі-то. Сутінки світанок, знаєте. І там проблеми несу, і там не заспокоююсь. Херсон. Найближчі дні Херсон. На виборі. Може попадати по передмістю багато цілей. Світло блимає. Бачите, як ідуть цілі. Я кажу, він готується до масованого. Таке відчуття, що ракети через вас ідуть, ви їх бачите, але вони не до вас. Намагаєтесь щось збити, не збивається. Лікарні не відступився він. Лікарні садочки не відступився. Буде ще повторення. Пологові, там, де маленькі дітки. Але вона як зачинена, вона як, ну, якби зруйнована. Стара, стара ідея в нього знову. Таке відчуття, що вони, знаєте, старі цілі подіставали і сидять. А давай сюди щось скинемо. Херсон найближчі дні. Палає біля води. Біля води палає. Зараз будемо дивитись фронт. Там щось так важко. А Херсон найближчі дні. Маленькі цілі поприлетають. Знову мені вагітні маленькі діти, господи. Що багато їх буде, щось поранених. Військові щось вигадують, і щодо дронів також. О, Я зрозуміла, чому садочки. Там, де могли ночувати, спати військові. От у нього вже не одне місто. І у нас так само в Харкові було. От там, де діти, садочки, школи, він чомусь вважає, що там військові. Я не знаю, що там. Гуляють, відпочивають, розумієте? Якщо задаєтесь питанням, чому в садочок? Прям кружляти щось буде над якимось таким районом, де багато таких об'єктів. Угу. Херсон, порада. Руйнування, причому такі, що вщент, прям зносить будинки невеликі, обережно. А що ти зробиш? Ну, куди ховатися, да? Херсонщина окупована. Дурять нас, не дають цю інформацію. Десь нам важко, ми можемо десь трошки відступити. Так потрібно, бо там вже нема вже де кріпитися, але це не патово. Дивіться, там прямо от як нам доведеться крок назад зробити. Але прийде підкріплення. От зараз важко, не буду брехати, важко на фронті, сильно, сильно прям. Угу. Хлопці стоять, бо за ними, як за спинами, є люди цивільні, якісь населені пункти, де багато людей, а там прям вогонь і вогонь. Не подобається мені, будемо ще дивитись. Трошки пізніше ще проконтролюємо зміни, знаєте, Одеса. А що так вогонь? Так, перекладаємо. Так, дивіться. Де, наприклад, на Чорноморськ. От вам портовий, да, біля води. Пишуть область, область. Тут раз зненацька воно у вас по центру прилетіло. Отака дивна картинка. Одеса найближчі дні. Та палає і передмістя, і Одеса. І проходить ціль, як знаєте, як і не те, що не намагалися збити, звідки воно взялось. Порт обережно. Біля порту району. Ми ж гроші виділили, чому не змогли це збити? Будуть, як знаєте, шукати винних. Ну, що є, то є, працюємо з тим, що є, будуть військові казати. Ну, якби ми робили те, що повинні були робити. А там прям шукають крайніх. Знаєте, це найгірше, що коли ворог, ну, якби не в країні, а шукаємо винних в країні, да? Крайніх, давайте так. Особливо, коли на військових це спихується. Одеса найближчі дні. Ви ж розумієте, що це не від людей буде, це буде від тих, хто хоче свої інтереси захистити. Все не нагнітаю.
Повинні були розглянути по вам якесь питання на вищому рівні, як в Києві, що стосується саме міста. І це не тільки, ну, наприклад, захист, це і саме життя, відбудова. Як воно відкладається, відкладається, все нема часу. Фінансування щось десь прикриється, програми будуть перекривати. Підсвічують цілі. Мені не подобається от передмістя, мені не подобається, знову показує міста поруч, і там зони відпочинку, будинки відпочинку. Матюкаюсь про себе. А не можу. Ну, воно важче і важче дивитися, я вам поясню. Важче і важче, тому що тиск іде такий моральний. Лякає лють, розумієте, так от. Лякати цивільних. Одеса найближчі дні. Бах, дурить ворог, дурить, хоче прямого зіткнення в морі. В морі ще буде якийсь момент. Смерть іде на Одесу. Я кажу, він готується як до чому до повномасштабного, господи, не треба ту Одесу чіпати. До масованого. От ще кораблики повиводити. Миколаїв найближчі дні. Є загроза. Передмістя є загроза, дронова є загроза для міста. Знову таки, як обманка. Пролетить якась ціль у бік міста, а хоче там, де Очаків. Дивіться, він буде намагатися чимось ще, окрім дронів, добивати вже до міста. Не дуже в нього виходить, але буде намагатись. Миколаїв найближчі дні. Ну, збиваєте, але загроза. Дві зброї. Дрони, може бути, і що ще. Прям гучно буде. Миколаїв, обережно.